Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду підсипати землю, ґрунт для томатів. Настав час, вже укорінилися томати після пікіровки, після посадки, стаканчики. І я готую ґрунт. Це звичайний універсальний ґрунт. Він має добрива вже в самому складі, а також я додала доломітове добриво і перліт трошки. Отакий пухкий, гарний, не дуже вологий, такий помірно вологий, дуже пухкий. Мені треба, щоб було повітря і не дуже сильно вологий ґрунт, і доломітова мука, борошно доломітове добрива допоможуть вберегти рослинки, щоб в них не було чорної ніжки, щоб не гнила розсада. От таким чином, це перший раз я досипаю ґрунт у стаканчики. Вже рослинки вкорінилися, <clears throat> томати. Це зараз вже початок квітня. Мають такий вигляд. Вони вже випускають скільки листочків, третю пару листочків, так? От. І це індетермінантні, ну тут видно, всі, хто видовжені дуже, тому що рослини стоять на балконі, тут багато, от у томатів тут саме сонячне місце, вони прямо на сонці. І можна досвічувати ще, може, 2 години, краще було ставити фітолампу, досвічувати. Але я не досвічую, дивлюся, вони не витягуються, гарно себе почувають. Це південний балкон, він виходить на південь, дуже багато сонця. І з боків також світить, і з сходу, і з заходу сонечко цілий день. Дуже гарний балкон вийшов. І що помітила, що не видовжується розсада. І індетермінантні рослинки, це розсада має такий довший стебло під сім'ядолами і витягнута більше. Як наче така вона худенька, не дуже розвинена, але це так виглядають індетермінантні.